Закордонні та українські зірки підтримують проект вінницького фотографа Костянтина Ревуцького. Свій підпис на світлинах, знятих у Ізюмі, Бахмуті та Вінниці, поставив ірландський актор, знаний роллю у фільмі «Гра престолів» Джек Глісон. Він приїхав до України, аби підтримати наших військових та зібрати кошти на пікап для мінометників.
Just uh, wanted to say on behalf of myself and everyone, thank, thank you for your bravery.
Від себе і від усіх дякую за вашу мужність. Це неймовірно те, що ви робите. Дуже вам дякую.
Um,
Вінницький фотограф показав Джеку Глісону, якої біди наробили рашисти містам України, і попросив якомога більше відкривати світу біль нашої держави.
Основна місія того, що він приїхав, це підтримка України, українців, підтримка їх в цій несправедливій війні. Я вважаю, вважаю, що це дуже-дуже потрібно зараз в такий час, коли такі відомі люди, які, яких знають мільярди людей, тобто це ж, ну, це дуже-дуже відомі люди приїжджають в Україну і підтримують в першу чергу нас.
Свій підпис на світлині із серії «Вінниця Стронг» поставив репер, актор, нині захисник України Олександр Ярмак.
Передаю вам вітання всім захисникам нашої держави, особливо в Бахмут, нашим героям, які сьогодні своїми життями, своїми долями, своєю, своїм героїзмом і своєю славою пишуть нові сторінки історії нашої держави. Е, шкодую, що я не з вами, шкодую, що нас відправляють на інший напрямок. Але сподіваюсь, побачимось на святі перемоги. Хай нам, брати, пощастить.
Заплакані очі, розбиті будинки, мости, понівечена техніка та зламані долі. Рани України відкриваються на загал, коли люди бачать фото із деокупованих міст. Та якщо Росія несе руйнування, то українці думають про відродження.
Я вірю в те, що Ізюм буде відбудовано і він стане ще кращим, ніж був до російської окупації. Ізюм – це ми з вами.
Костянтин зізнається, дуже хочеться робити фотопроекти про відродження України. Та життя диктує свої жорстокі правила. І, на жаль, ще багато наших міст в окупації, зруйнованих міст, про які не можна мовчати.
Дякую, Костя Ревуцький, за те, що ти створив цей неймовірний проект, який показує обличчя війни і веде нас до перемоги.
На головних світлинах кожної із серій своїх робіт Костянтин збирає підписи знаменитостей. В подальшому вони можуть стати найдорожчими лотами на одному з благодійних аукціонів в підтримку Зе Ес У.
Якщо хтось запропонує гарну суму, якийсь фонд це підтримує, щоб кошти проходили не через мої руки, а просто от я як посередник маю на увазі, тоді да, всі попереджені були, тобто ми відчитаємось, так, тоді вже будемо щось думати з продажу картин.
Проект із всеукраїнського вже вийшов на міжнародний рівень. Його презентували у Чехії. Та на цьому фотограф не зупинятиметься. Планує показати справжнє обличчя рашизму всьому світу.